Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Суд арештував ректора хабарника Мельника і призначив за нього чималу заставу. Паспортизація Криму. Чимало людей вже сумніваються, чи хочуть вони російського громадянства. НАТО застерігає: на підготовку до вторгнення в Україну Росії знадобиться 3-5 днів. Автопарк Кабміну: 70 дорогих авто виставили на аукціон. Чергове пришестя Януковича. Четвертий президент країни живий і знову віщає з Ростова. Сепаратисти можуть використати травневі свята, щоб дестабілізувати ситуацію на півдні та сході країни. За інформацією РНБО, назріває нова хвиля провокацій, бо у восьми областях зірвано операцію «Російська весна». Вона мала на меті проголосити паралельну владу і звернутися до братнього народу по допомогу. Але цю ідею підтримує дедалі менше людей, тому російські спецпідрозділи змінюють тактику. Агресори намагатимуться домовитись з районними та селищними радами про референдум і приєднання до Росії.
На кінець квітня планується обрання як паралельний орган влади президента Південно-Східної Республіки під загальною концепцією, що Південний Схід хоче до Росії. І тому ми передбачаємо новий етап активної фази. І по наших даних ця активна фаза може мати найбільше своє вираження 1 і 9 травня.
Українські військові не без роботи. Щойно вийшли з Криму, долучаються до варти в материкових частинах, і змінювати профіль служби їм не доводиться. Берегова охорона та морська піхота боронять узбережжя морів в Одесі та Херсоні. За останніми даними, з Криму вже виведено близько 2000 військовослужбовців та членів їхніх родин. Найбільше вояків з повітряних і військово-морських сил. З Перевального вирушили поки що до Миколаєва понад 150 бійців 36-ї бригади берегової оборони.
Військова частина залишається військовою частиною 36-ї бригади берегової оборони. Вона буде доукомплектована та залишиться у складі Збройних сил України повноцінним бойовим організмом.
Повертається з окупованої території техніка, кажуть в адміністрації президента. Це важкий і тривалий процес, але поки що особливих ускладнень не було.
Така зброя і такі боєприпаси, які ми не хочемо забирати. Але Міністерство оборони і МВС підготовили той список, що ми вимагаємо повернути в першу чергу. Я надію, що цей весь список буде задоволений. Туди входить і 70 кораблів, і корвет «Тернопіль». На сьогоднішній день вже декілька ешелонів української техніки вже на території України. Цей процес буде продовжуватись.
Оборонні споруди завдовжки 123 кілометри. Харків'яни укріплюють межу з Росією. Місцеві прикордонники разом з іншими армійцями вирили канави й траншеї та зміцнили їх бетонними блоками. Уздовж лінії розставили блокпости, їх 97, і вони не пропустять жодного противника. Не проїде і ворожа техніка, запевняють прикордонники. Крім того, в оборонців є інструкція. Перший постріл застережний у повітря, другий на ураження. За інформацією прикордонслужби, російські війська й далі стоять біля України.
Великого відтоку військ від кордону немає. Рухи є, але сказати, що зупинились заходи, я не можу. Брянське управління прикордонної служби, це напроти Сумського прикордонного загону, Курське управління, вони з сьогоднішнього дня перейшли на повсякденну охорону кордону. Це теж вперше з лютого місяця.
Закрите небо. У Криму не сідатимуть літаки з Європи. Рейси на півострів заборонила організація з безпеки аеронавігації «Євроконтроль». Там не визнаватимуть ніяких документів, не узгоджених з Києвом. Зокрема, відтепер заборонено польоти в Сімферополь та Севастополь. А щоб не порушувати повітряного руху, Євроконтроль радить координувати маршрути з українськими, румунськими, болгарськими і турецькими диспетчерами. Додам, що організація планує авіарейси над усією Європою, співпрацюючи з владою країн, користувачами повітряного простору та аеропортами. З міркувань безпеки ще на початку березня польоти в Крим припинили українські і турецькі авіалінії. Тепер туди літають лише російські. Сьогодні Україна висловила протест Російській Федерації. Така самодіяльність тамтешньої авіавлади грубо порушує міжнародні договори і закони про авіацію, заявляють у вітчизняному міністерстві закордонних справ.
Ті авіакомпанії, в першу чергу це стосується російських авіакомпаній, які в порушення всіх цих заборон продовжують здійснювати польоти до, зокрема, Сімферополя. Вони до них можуть бути, я сподіваюся, будуть застосовані відповідні міжнародні санкції. Може бути заборона на здійснення польотів і в інші держави.
СБУ оголосила в розшук колишнього першого заступника голови Ради міністрів Криму. Рустаму Теміргалієву інкримінують насильницьку зміну конституційного ладу та захоплення державної влади. Крім того, суд постановив його затримати. На виклики прийти на допит в СБУ підозрюваний не відповідав, тому правоохоронці вважають, що він переховується. Нагадаю, раніше в розшук оголосили голову сепаратистського уряду Криму Сергія Аксьонова та колишнього голову Верховної Ради Криму Володимира Константинова.
Кримці штурмують паспортні столи, щоб отримати книжечки з двоголовим орлом. Вистоюють величезні черги, аби здобути російське громадянство. Дехто записується зночі. Приймалень обмаль, а елементарних зручностей для нових росіян самопроголошена влада Криму не передбачала.
Жителі Сімферополя на черги нарікають, але заради російського громадянства готові терпіти. Олена Катричко у черзі 998 стоїть від минулого четверга.
А люди уже записываются девятая тысяча. И вот два раза в день ходят отмечать и спрашивают, какая очередь. Очень долго, холодно, туалета нет, целыми днями приходится стоять. Потому что если человек не пришел, очередь его прошла, его больше не пускают. Вот, и все. А если ты вышел, у тебя нет какого-то документа, побежал за ним, пришел, очередь может пустить и не пустить.
Брак пунктів видачі паспортів і самих бланків – проблеми, з якими чиновники обіцяють упоратись незабаром. Тим же мешканцям Криму, які не бажають російського громадянства, доведеться писати спеціальну заяву і просити в Росії дозволу на проживання.
Вопрос с подачей заявлений о том, что человек хочет остаться гражданином Украины, это его право. И подать он может в любое подразделение Федеральной миграционной службы, которое уже работает полным ходом. Эти заявления уже мы приняли. Их незначительное количество, наверное, 6 человек, которые изъявили это желание.
Багато хто з кримців каже, просто не мають інформації, куди звертатись, а охочих лишитися українськими громадянами тисячі.
Я остаюсь гражданкой Украины в Крыму. Да, первая из тех, кто останется здесь, в Крыму, дальше жить.
Сказали, что 6 таких всего человек.
Нет, это глупости. У меня уже заявление 19 было. Вчера после меня было еще человек 20, наверное. Сегодня я подошла, было человек, наверное, 30 уже в этой очереди.
В управлінні паспортної роботи запевняють, інформації про те, як підтвердити українське громадянство, не приховують. Та й платити за відмову від російського, як про це говорять на вулицях і в транспорті, не треба. Паспортні проблеми можуть виникнути і в іноземців, які подорожують Україною без віз. Відвідати Крим без дозволу росіян їм поки що не вдасться. Володимир Мельник, Тетяна Гураль, Олег Могун, Перший національний.
Сучасні танки, БТРи, стрілецька зброя і все українського виробництва. Підприємства вітчизняного оборонпрому звітують, здатні самотужки забезпечити військо технікою, якщо держава замовить. Зразки продемонстрували на одному з полігонів Чернігівщині. Оглянув їх виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. То, що їздитимуть на нових танках чи стрілятимуть з нової зброї наші солдати, як скоро дізнавалась Юлія Зоран.
Це танк «Оплот» українського виробництва. У світі вважається одним із найкращих. Ступінь захисту екіпажу навіть від впливу ядерної зброї. Вражає ціль на відстані до 5 кілометрів. Вітчизняній армії нині таких потрібно, порахували військові експерти, хоча б 121 машина. Виробники кажуть, осилять, бо ж заводи й попередні роки не простоювали, лише техніку виробляли на експорт. Нині головним замовником стане держава, переконує Олександр Турчинов.
Ми відновлюємо армію з нової нитки.
Ми змогли привести наші Збройні сили до повної бойової готовності, розгорнути наші Збройні сили. Кабінет міністрів буде виділяти кошти не тільки для того, щоб утримувати армію, але ж і на те, щоб її переозброювати.
А це БТРи нового покоління, теж гордість наших виробників за кордоном. В українській армії жодного такого зразка на озброєнні поки що немає. Потрібно ж, за підрахунками військових експертів, близько 6 сотень одиниць. Вони з легкістю долають будь-яке бездоріжжя. І якщо старі машини потрібно було зі зміною місцевості зупиняти і перелаштовувати, ці – універсальні всюдоходи.
Це не просто БТР, це амфібія. Він їде по воді, їде по асфальту, їде по пересіченій місцевості і їде по воді без зупинки. Тобто другі БТР повинні зупинитись, переключитись і поїхати. Ми їдемо, не зупиняємося.
Попри те, що оборонний комплекс в Україні десятиліттями не отримував належної уваги від держави, кажуть виробники, у нас є унікальні розробки. Приміром, розповідає, показує конструктор Василь Хитрик, ось це динамічна система захисту військової техніки. Такий сендвіч не дозволяє фактично жодному снаряду пробити танк. Екіпаж невразливий. А якщо на техніку встановити таку захисну панель, ворожий снаряд навіть не долетить до машини.
Когда цель ходит, подлетает к танку, обнаружение происходит вот в непосредственной близости, его идентификация, цель это наша или не наша, и выдается команда на подрыв вот такого защитного заряда. Он взрывается, видите, здесь полуготовые поражающие элементы, и наносят этой цели, которая летит, поражает танк, вот такие поражения.
Армійське керівництво звітує міністру оборони, виконуючому обов'язки президента. Протягом останнього місяця вже трохи посилили боєздатність сухопутних військ. Для кількох підрозділів закупили танки «Булат». Це ще одна сучасна розробка. Щоправда, скільки і куди направили – військова таємниця. Тепер і виробники, і армійці на місцях дислокації чекають на офіційну, так би мовити, заявку від влади на масове переозброєння армії. Юлія Зоран, Олександр Прозоров, Перший національний.
Ультиматум російському президенту та українському уряду. Воїни-афганці вимагають упродовж 2 днів звільнити всіх військовослужбовців України з кримського полону, а також відпустити мирних громадян, зниклих за останній час на території півострова. Таких більш ніж десяток, заявляють активісти. Від українського ж уряду вони зажадали якнайшвидше розірвати дипломатичні відносини з Росією. Якщо керівництво двох держав не дослухається до цих вимог, уже в п'ятницю воїни-афганці організують всеукраїнський автопробіг до селища Чонгар на Херсонщині і заблокують автотрасу.
Мы решили выступить с ультиматумом к правительству России, в частности, к ее президенту Путину, Ультиматум у нас один – освободить всех военнопленных, которые находятся на территории Крыма. Это не только военнослужащие наших частей, которые находятся там, а и гражданские люди, которые были задержаны неправомерно. То есть пока хоть один военнопленный, иначе это не назвать, это военнопленный, будет находиться в руках агрессора, ни одна буханка хлеба в Крым не попадет.
Далі ми розкажемо ось про що. Застрелився сам. Міліція розсекретила матеріали загибелі активіста правого сектору Олександра Музичка. Першотравневі ціни для населення. Газ подорожчає на 56%, тепло на 40%. Вісті з Ростова. Утікач Янукович шкодує про від'єднання Криму. Ректору хабарнику Петру Мельнику продовжили термін тримання під вартою на місяць. Годину тому закінчилось судове засідання, на якому вибрано запобіжний захід. Як відомо, суд раніше ухвалив узяти екс-ректора податкової академії під варту або ж відпустити під домашній арешт, якщо він внесе сьогодні 24 мільйони гривень застави. Та оскільки банківські установи вже не працюють і внести гроші сьогодні неможливо, то підозрюваний найпевніше ночуватиме в СІЗО. Нагадаю, Мельника затримали напередодні, коли він прилетів з Лондона в аеропорт Бориспіль. Раніше звинувачуваний у хабарництві казав, що хоче повернутися додому і спростувати всі закиди проти себе. Торік улітку Петро Мельник утік до США з-під домашнього арешту.
Чому він поїхав, буде з'ясовуватися. Можливо, він думав, що він буде реабілітований, може, були якісь інші мотиви, але на сьогоднішній день, ну, слідчі працюють, зараз з'ясовують ті всі обставини.
Затримуючи Музичка, міліція діяла правоможно. МВС розсекретило результати службового розслідування загибелі активіста правого сектору. Звіт є на сайті відомства. Спецкомісія дії силовиків виправдала, ніяких порушень не виявила. Сашко Білий застрелився сам. Випадково. Цитую, він не розрахував польоту кулі і влучив у себе в ділянку серця. Нагадаю, Олександр Музичко загинув під час спецоперації з його затримання в ніч проти 25 березня. Міліція запевнила, за висновками експертизи, куля, яку вилучили з тіла Музичка, випущено з його власної зброї. У правому секторі твердження про самогубство відкидають. І ще одна резонансна справа, яку розслідує міліція, це вбивство журналіста «Вістей» В'ячеслава Веремія. Перший підозрюваний уже за ґратами. 40-річний донечанин, який останні 10 років мешкає в Києві, на життя заробляв як керівник групи молодиків спортивної статури, котрі наймались охоронцями.
Затримали його позаминулого тижня. Нині Печерський суд ув'язнив підозрюваного на 2 місяці. В'ячеслав Веремій став жертвою так званих тітушок 19 лютого біля Михайлівської площі. Коли журналісти з товаришем уночі поверталися з роботи, на них напали молодики в масках з битами і зброєю. Айтішнику Вістей Олексію Лимаренку спотворили обличчя, Веремій дістав кулю в груди і від шоку помер. Останній кримський полонений капітан В'ячеслав Дем'яненко вийшов на зв'язок, зателефонував рідним. Говорив, щоправда, недовго, лише живий, здоровий і все буде добре. Севастопольську військову частину російські окупанти захопили 23 березня. Дем'яненка викрали під час захоплення Центру інформаційно-психологічних операцій. Ймовірно, утримують в ФСБ. Міноборони досі веде переговори про його звільнення. У командному центрі напередодні заявляли, що збираються обміняти офіцера, але на кого не уточнили. Газ по 487 доларів. Від сьогодні ціна російського блакитного палива зростає для України майже вдвічі. Відтак підвищаться тарифи і для населення. У середньому на 56%, а от тепло подорожчає приблизно на 40%. Проте ціни підвищуватимуть поетапно впродовж 4 років. І уряд обіцяє допомогу незаможним родинам.
4,5 мільйони сімей будуть платити ті самі гроші, які платили до підвищення. Це та плата, яку уряд і державний бюджет прийняв на себе для того, щоб максимально зменшити удар від підвищення цін і тарифів на тепло по нашим громадянам.
Сполучені Штати готові повністю забезпечити Європу газом. Блакитне паливо постачатимуть уже з наступного року. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі в Брюсселі на зборах Ради з питань енергетики ЄС. Таким чином, старий континент істотно зменшить залежність від російських енергоносіїв. А Кремль уже не зможе маніпулювати цінами на газ, як от з Україною, наголосив чиновник. І запевнив, Штати готові експортувати до Європи більше блакитного палива, ніж та спроможна спожити. Доля кредиту МВФ Україні вирішиться уже в квітні. Фонд може надати позику, щойно Київ ухвалить низку необхідних законопроєктів, заявив прем'єр Арсеній Яценюк на інвестиційній конференції в столиці. Очільник Кабміну нагадав попередні умови кредитування, про які домовились український уряд і Рада директорів МВФ. Йдеться про реформування економіки, передусім про зміни в монетарній та фіскальній політиці, в енергетичному секторі, а також про боротьбу з корупцією та підвищення інвестиційної привабливості країни.
Країна проходить складні економічні випробування, але в країні є інвестори, є люди, які готові інвестувати, є люди, які готові працювати, є люди, які готові створювати місця робочі. І для цього є уряд, який не просто йде на зустріч, а несе відповідальність перед цими інвесторами, щоб такі підприємства працювали, щоб такі робочі місця створювалися.
Економія на мерседесах. Половина кабмінівського автопарку піде з молотка. Це понад 7 десятків машин. Продадуть переважно іномарки, які возили чиновників. У гаражах залишать 20 автівок для закордонних делегацій, два автобуси та спецтранспорт. Вантажівки, сміттєвози, поливальні та прибиральні машини, ну і один бульдозер. Аукціон планують на червень. З чим попрощаються урядовці і що залишать собі, бачив Артем Сорокін.
Вони сумно чекають, як вирішать їхню долю. Усі як один чорні, всі як один мерседеси. Колись на цих автівках ганяли міністри, офіційні делегації та їхня охорона. Нині для товарного вигляду їх помили та виставили в рядок. За дорученням Кабміну половина цих ляльок має піти з молотка.
Ми сподіваємося, що аукціон буде проведений ну, по графіку, попередньому графіку, в першій половині червня буде проведений аукціон з подальшим оформленням документів і, відповідно, перерахунком коштів до державного бюджету.
Найбільший ажіотаж продаж викликав у міністерських водіїв. Так Сашко чи не щодня возив нового урядовця. Його авто не було закріплене ні за ким. В обличчя, каже, всіх міністрів не знає. Та це, запевняє, і не було потрібно.
Так а кого ви возили? Ну, які служби, поясніть?
Как тебе объяснить? Службы. Там же путевку тебе дают, там везешь человека. Там знаю, кто там, что там, какой у нас служба. Я такого не спрашиваю.
Ви б собі так одну з таких машин хотіли б, як там стоять, чи ні?
Уставшие они уже.
Естественно, все боятся остаться без работы.
В автопарку є кілька категорій автівок. Кожен клас стоїть в окремому боксі. У цьому, наприклад, у кутку скромно причаїлися два стареньких мерседеси та позашляховик. На них каталися колишній віце-прем'єр та міністр закордонних справ. По боках Арбузівські, по центру Грищенківська. На цих автівках їздили колишні міністри, хоча вони й доволі старенькі, проте бензину їдять дуже багато. Приблизно 20 літрів на 100 кілометрів пробігу. Ці видатки, порахував Кабмін, неприпустимі в режимі суворої економії і вирішив частину продати. Які підуть з молотка, уже визначили, каже директор автобази. Бідкається. Усі машини старенькі. Із брухту, мовляв, вибирали найліпше, а продати їх можна хіба що за копійки.
Самая молодая машина 2004 года. Самый маленький пробег – это 420-460 тысяч. Соответственно, машины в цене упали уже.
Придбати авто, на якому роз'їжджали пани з портфелями, тепер може чи не кожен охочий. Експертну оцінку чорним скакунам дасть фонд держмайна. І вже за 2 тижні оприлюднить ціни, з яких стартує аукціон. Артем Сорокін, Андрій Машляковський, Перший національний.
ЄС готується ратифікувати політичну частину угоди про асоціацію з Україною, заявив представник Європейського посольства Хосе Роман Леон Лора. Рішення цього тижня можуть ухвалити депутати Європарламенту, припускає дипломат. Економічну ж частину угоди сторони планують підписати протягом півроку. Тим часом про нову загрозу для Києва заявляє НАТО. На підготовку до вторгнення в Україну Росії знадобиться не більше 5 днів, сказав генерал Філіп Брідлав. Крім того, вчорашніх слів Ангели Меркель про те, що частина російських військ відійшла від українських кордонів, він не підтвердив.
Росія може напасти на Україну за 3-5 днів, повідомив генерал НАТО Філіп Брідлав. Головнокомандувач сил Альянсу твердить, на українському кордоні Москва має всі необхідні сили для вторгнення. Ситуацію Брідлав назвав украй тривожною. Напередодні ввечері натовська розвідка зафіксувала переміщення невеликої частини російських військ. Однак рухалися вони не до казарм, каже головнокомандувач. Найсерйозніший виклик безпеці Європи та світу після падіння Берлінської стіни. Так оцінив ситуацію в Україні Жозе Мануель Барозу. У Брюсселі президент Єврокомісії зустрічався генсеком ООН Пан Гі Муном. На брифінгу за результатами переговорів європейський політик висловився за те, щоб якнайшвидше розпочати прямі переговори між Україною та Росією. Він укотре наголосив, криза непокоїть не лише Європу, а й увесь світ.
A final word on Ukraine that we have also discussed.
Те, що сталося, це очевидне порушення принципів міжнародного права.
The situation in Ukraine is the most serious challenge to peace and security in Europe since the fall of the Berlin Wall.
Ми сподіваємося, що шляхом діалогу і співробітництва всі проблеми можна буде вирішити.
But it is not just Europe that is concerned.
Палата представників Конгресу США постановила надати Україні мільярд доларів позики і схвалила санкції проти Росії. Рішення привітав Барак Обама. Очікують, що цей закон, який раніше ухвалили сенатори, найближчим часом підпише і американський президент. Його представник заявив, документ посилить підтримку українського народу в критичний момент. Зокрема, Києву нададуть іще 150 мільйонів доларів на президентські вибори та співпрацю з Європою в оборонній галузі. Водночас у Вашингтоні повідомили, що можуть відрядити в Чорноморський регіон свій військовий корабель. Михайло Прудник, Марія Кондратьєва, Перший національний.
Утікач Янукович знову озвався у Ростові-на-Дону, дав інтерв'ю міжнародному агентству Associated Press. Нічого нового не сказав. Людей, котрі виступали проти свавілля влади, назвав бандитами і зажадав, щоб в Україні провели референдум щодо федералізації. Майбутні травневі вибори вже охрестив недемократичними.
Нужно постараться услышать людей и их понять.
Екс-президент твердить, що не давав наказу стріляти в протестувальників у Києві, а навпаки наказував правоохоронцям відступити від Майдану.
И вот яркий пример этому
А ще пояснив, просив Росію ввести війська, щоб захистити українців від бандитів. А референдум у Криму вважає наслідком дій нинішньої влади.
– это та боль или та трагедия, которая произошла с Крымом, с которой очень трудно сегодня согласиться. Это яркий пример, когда население такого крупного региона на вот этих протестных настроениях провело референдум и вышло из состава Украины фактически.
И я лично с этим не могу согласиться.
Жителям Чилі вже не загрожує цунамі. Дві велетенські хвилі накрили північне узбережжя одразу після землетрусу вночі. Жертв стихії шестеро, є поранені, утім небезпека минула. Коливання в більше як 8 магнітуд перелякали всю Латинську Америку. Цунамі очікували в Перу, Болівії, на Гаваях і навіть в Японії. Вітчизняний МЗС рекомендує громадянам тимчасово не їздити до Чилі. Більше про стихії на землі Анастасія Просяник.
Скільки пережили цієї ночі чилійці? Землетрус, евакуацію, цунамі і мародерство запам'ятають тисячі людей. Земля здригнулася, коли всі спали. Жителі в паніці вибігали на вулиці, але втекти було важко, машини застрягали в велетенських заторах. Зсувався ґрунт. Оцінити весь масштаб лиха поки що складно. У деяких районах влада оголосила надзвичайний стан. Разом з пошуковцями працюють і військовики. Їхнє завдання – розшукати втікачок з місцевої в'язниці. Під час землетрусу 300 жінок вирвалися на свободу. Кількох спіймали. Так сильно Чилі востаннє трусило 2010-го. Тоді загинуло 500 людей. Місцеві сейсмологи попереджають, коливання можуть повторитися. Сильний шторм атакував Португалію, рвучкий вітер і дощі не вщухають на півдні. Стихія вибиває шибки в будинках та вириває з корінням дерева. Негода вирує і на острові Мадейра. Там скасували повітряні рейси. Утім, за кілька годин, кажуть синоптики, атлантичний циклон втратить силу і у регіоні знову розпогодиться. Потужний спалах на сонці зафіксували камери НАСА. Основна частина протуберанця була спрямована в бік від Землі, однак частина хвиль усе ж сягне планети. Тож нині очікують на магнітну бурю, яка може вплинути на енергетичні системи та зв'язок. У північних широтах можна буде побачити північне сяйво. Ще одну геомагнітну бурю експерти прогнозують на 4-5 квітня. Людям, чутливим до змін сонячної активності, радять уважно стежити за самопочуттям. Анастасія Просяник, Перший національний.
Таким був інформаційний підсумок середи. Бажаю вам приємного вечора і до зустрічі.